Сьогодні я вам хочу показати таку чудову гортензію, волотисту гортензію сорт Bee Green. Отак вона у мене зараз розквітла. Сьогодні двадцять шосте нуль шосте двадцять четвертого року. Розквітає вона ось таким кольором фісташковим. Має, бачите, які великі квіти. От. Це мій саджанець минулого року. Він посаджений в горщик. От великий горщик, тут десь, ну, відро землі. І обрізка була цього року на дві пари бруньок. Рослина випустила чотири гілки. Ці три квітки вже квітнуть, а ось в цьому є, ну, такий твердий бутон. Тобто його тут, тут пробуєш, він там закладений, той бутон. Е, от ще одна гортензія рядом стоїть, теж бісвіт, тобто bee green. І от вона, бачите, як вона починає квітувати, отак вона випускає свої квіточки. Да? Волоть у неї така розряджена, бачите? От. Верхівочка ось така з маленькими квіточками. Ну, це ще волоть ця ще буде рости. Бачите, зверху ще маленькі квіточки, тобто вони ще не до кінця розпустилися. Це не максимальний розмір квітки. І бонус ще в тому, що вона рання. От вона зараз квітне вже, в мене квітне Petite Star, Полістар, понятно, він вже давно квітне, і квітне ще бісвіт. От це от все. Bee Green ось має такі квіти, вона ще буде змінюватися, ну, на протязі цього літа до осені, вона ще пару раз змінить колір. І вона в минулому році я її садила в відкритий ґрунт, я получала з відкритою кореневою системою рослину. І садила її, вона в мене в тому році і квітла, і це мої черенки. Всі ці рослини – це мої черенки, тобто, виходить, їм ну, рік і повний рік, повний рік цим рослинам, і отак от вони такі от виглядають, мають вигляд кущі, отакі великі, і такі мають великі квітки.
Дуже мені подобається цей сорт. Якщо комусь треба буде мати отакі великі кущі, то це, от, наприклад, от, оці кущі стоять, це на продажу. От. Тому можу з кимось поділитися таким сортом. Це точно Bee Green, не пересорт. От. Ну, дуже мені подобається ця квіточка. Ну, саме цей сорт. Я собі <laughs> навіть посадила два куща в відкритий ґрунт. І е, ще хочу зробити на штамбі. Знаєте, вона видає, от, во всякому случае, у мене оцей саджанець, от дивіться, який в нього, яке в нього стебло. Бачите? От, бачите, яке в нього стебло тверде. І тому я хочу, там у мене є е, ну, один такий хлист получився, такий. Я хочу його зробити на штамбі. Ну, така незвичайна, просто вона, вона рання. От, Bee Green на штамбі, це, мені здається, буде вау.